Al que no tenga un centro, como un centro de acopio.
Дати нове життя викинутому одягу вирішило кілька організацій у Чилі. У пустелі Атакама накопичилися цілі гори суконь, блуз та інших речей. Учасники проєкту збирають те, що можна врятувати.
Ми разом із волонтерами побачили стільки одягу, що нас це вразило.
Impactante el poder revisar en ese lugar in situ lo que significaba la cantidad de ropa.
Ми знаходили речі, які привезли з інших країн, на деяких були етикетки, і ми зрозуміли, що тут є що робити.
Con los voluntarios que íbamos y un poco ya fuimos desenterrando.
До Чилі через порт Ікіке надходить непроданий і поношений одяг із Китаю, США та Європи. Однак продавці не можуть усе реалізувати. Щоб не платити за вивезення текстилю із зони безмитної торгівлі, вони просто викидають його в пустелі. В Атакамі вже зібралися десятки тисяч тонн одягу.
Було дуже цікаве завдання трохи покопатися в піску.
Entonces fue una tarea bien interesante poder revolver ahí, remover un poco la arena y encontrar especialmente lo que buscábamos eran camisas, blusas.
Ми шукали сорочки та блузи, яким можна дати друге життя і перетворити на щось особливе.
Волонтери шиють сумки та мішечки, прикрашати їх малюнками допомагають діти. Готові вироби йдуть на подарунки. Рятують викинутий текстиль й інші організації. Так в Ікіке об'єдналися дизайнери та ремісники. Творча команда з 22 осіб створила 110 нарядів. Їх продемонстрували на модному дефіле. У 2022 році Чилі була на третьому місці у світі з імпорту уживаного та стокового одягу.